Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом дві копійки дві тисячі шостого року. Зокрема, розберемо монету, яка має штамп один Д А. І в даному відео визначимо всі особливості аверса та реверса, технічні характеристики монети. Обов'язково в кінці відео скажу, скільки вона коштує і на що треба звертати увагу, щоб визначити цінну монету. Що ж до двох копійок дві тисячі шостого року, то я хочу розпочати з того, що це, зокрема, обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі тиражем вісімдесят мільйонів екземплярів. Виготовлялася вона із нержавіючої сталі. Якщо звернемо до основних технічних характеристик, то визначимо саме такі: діаметр сімнадцять і два міліметри, вага один і вісім грама, гурт він гладкий, будь-які сегменти по ньому вони відсутні. Коли ж ми подивимось до каталогу, то побачимо, що існує лише один штамп – штамп один Д А. Про що це нам говорить? Що цінної монети в даному році немає, адже відома вона лише в такому штампі, і зараз ми дамо докладну характеристику аверса та реверса. Щоб визначити по аверсу штамп перший, ми дивимося на те, що тризубець випуклий, напис України наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати дві тисячі шостого, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Як ви вже зрозуміли, іншого варіанту ви не знайдете, тому на ньому ми зупиняти свою увагу не будемо. Коли визначили аверс штамп перший, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу існує також лише один штамп, це штамп Д А, тому ми дамо зараз докладну характеристику і потім поговоримо по ціні монети. Щоб визначити штамп Д А, ми звертаємо свою увагу на те, що вінок він великий, шрифт в двійці та копійки він вузький, в гронах номер чотири та п'ять знаходиться по чотири ягоди. Саме це є основна відмінність, що відрізняє штамп Д А від інших штампів даного номіналу та року. Що ж до штампу ми поговорили, зараз визначимо, яку ж цінність має дана монета. Звичайні дві копійки дві тисячі шостого року, які виготовлені з нержавіючої сталі, коштують на даний час до однієї гривні, і то якщо монета буде в банківському стані. Якщо монета в звичайному обіговому, ціну покаже лише аукціон, але близько п'ятдесяти копійок вона може коштувати. Більше цінності вона ніякої мати не може. Що ж до дорогих та цінних монет у даному році? Як завжди, ми звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, тобто звичайне, знайте, цінності монета немає. Якщо поворот буде від тридцяти, або аверс до реверсу, або реверс до аверсу, то цінність уже буде складати від тридцяти гривень. Якщо поворот на дев'яносто градусів, цінність монети буде складати від ста до ста п'ятдесяти гривень. З поворотом на сто вісімдесят цінність монети буде складати даної від трьохсот до чотирьохсот гривень, як показує це проход на аукціонах. Ще на що ми звертаємо увагу у двох копійках дві тисячі шостого року, то ми дивимося на Магнітна вона чи не магнітна. Тобто перевіряємо її магнітом. Звичайно, вони є магнітними, якщо ж монета буде не прилипати до магніта, це вже буде інший метал. Така монета буде також цінитися, цінність її покаже аукціон, але близько п'ятдесяти тисяч гривень буде вона коштувати. Що ж до гурта, особливостей немає, адже він гладкий, на нього ми уваги не звертаємо. Тож, дві копійки дві тисячі шостого року, монета не є цінною, але треба дивитися на нюанси і знати, в чому треба розумітися, щоб визначити цінну монету. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!